Вітаю, друзі, на своєму каналі ШиюСама. У мене сьогодні у роботі ось такі худі. І мені потрібно вшити його, розрізати і вшити ось цю блискавку. Що я буду робити? По-перше, я зроблю розмітку. Тут у мене внутрі є шнурок, я його буду залишати. Ось так я з'єдную бічні шви, виріб по бічним швам. Так от. Кріплюю булавкою на перехрестя, щоб у мене тут все рівно було. Так само ось тут під руками. Тут, де у мене кокетка, так само скріплюю під руками. Тобто мені потрібно визначити середину. Ось я її визначаю. Я беру крейду і крейдою буду робити намітку. Тут, де у мене кишені, я перед тим, як розрізати два боки від намітки, я прокладу строчку технічну. Так, тут мені потрібно ще скріпити, щоб усе було рівно по плечових швах. Ось так от все скріпляю. Так, ось у мене де йде середина. Тут, бачите, у мене йде капюшон на запах. Я зараз розпорюю ось цю частину, там, де у мене йде запах, розрізаю, потім покажу, як я буду вшивати. Я перевірила свої намітки, тобто все у мене йде навпіл. І тепер можу різати. Тут я проклала строчку, щоб закріпити сторони шнура і кишені, і тепер можу різати. Просто ось так розрізаю.
Як вшивати блискавку, я вам показувати не буду, тут нічого немає важкого. Я вам покажу тільки результат. Ну, тут просто настрачиваю. Перед тим, як буду настрачувати, я зроблю проклею борта, щоб у мене це трикотажне полотно, щоб воно у мене не розтягнулося. Ну і вам покажу результат. Тут нічого нема важкого. Я приколола блискавку, настрочу, потім переведу ось всі оці кокетки, кишені на другу сторону, щоб у мене все було дзеркальне. І настрочу. Готова у нас худі наша. Вот мы сделали вот таким образом. Я обробила горловину, бачите, з однієї сторони і з другої. Все у мене йде правильно, не розтягнуто. Мені буде дуже приємно, якщо ви мені поставите цьому відео поставите лайк, додасте коментар, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого.